Верхівцевська громада Кам'янського району – одна з перших на Дніпропетровщині, де позбулися всіх топонімів, пов'язаних з російською імперською політикою. Так, нові назви отримали 40 вулиць, каже міський голова Михайло Світлик. Процес перейменування тривав з 2022 року.
Поки що ми таки давали історичні назви, більш до нашої місцевості, які підходять. Ми брали в робочі групи, це краєзнавці наші місцеві, історики нашої школи, першої і другого ліцею, ну і небайдужі, скажімо, мешканці, активісти. Була у нас вулиця Некрасова, стала Ярослава Мудрого. Там була вулиця Лермонтова, і ми дали Івасюка. Там вулиця була Мечникова, стала чи Ватутіна, стала Сурська.
Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до перейменування.
Я живу на вулиці Першотравнева раніше, зараз це Небесної Сотні. І мені більше <laughs> подобається варіант, який зараз, який перейменували саме.
Ну, якщо дивіться, як воно було по-старому, якщо поміняють на нові названня, то, мені кажеться, люди просто будуть запутуватися якось, я не знаю.
Ставлюсь добре, тому що в нашій державі должно все російське іскоренить.
Були такі усні опитування, звертались до людей. Нам дуже сподобалась наша назва вулиці. Рахую, що правильно зроблено все. Я гадаю, що це треба було зробити набагато раніше. Бо не должно бути взагалі тепер нічого. Нічого.
Завершили перейменування у 9 громадах Дніпропетровщини, повідомив керівник Українського центру історико-культурних стратегій Сергій Волинець. У 77 процес ще триває.
В одних громадах доволі велика кількість топонімів, які необхідно було перейменувати. Деякі громади тривалий час не починали цей процес або проводили його повільно. Загалом по області перейменовано понад 3400 топонімів, там близько 3,5 навіть тисяч, це починаючи з 22-го року.
У громадах мають перейменувати топоніми, які підпадають під закон про деколонізацію до 27 квітня. Якщо міськрада не встигне, цим займуться в обласній адміністрації, каже Сергій Волинець. На це вони матимуть 3 місяці. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.